Для зачистки металу від ржі і забруднень можна використовувати ось такий, ось таку насадку, щітку по металу. Накручуємо її, зажимаємо. Я зажимаю від руки, щоб легше потім відкручувати. І зачищаємо метал. Поверхня стає більш-менш гладенькою. Все залежить від того, наскільки корозія проникла в ваш метал. Наскільки глибоко. Тут корозія проникла глибоко, видно аж раковини на металі.